Господи, Отець мій Небесний, прошу Тебе, допоможи моєму чоловікові знайти і виконати його призначення. Благослови його роботу, нехай вона принесе йому успіх і фінансове процвітання. Нехай він отримає задоволення, виконуючи свою роботу. Нехай його поважають і цінують люди, відкрий йому серце. Господи, щоб все, що він робив, збігалося з Твоїм божественним задумом. Дай йому оптимізм, Господи, даруй енергію і силу, щоб він в радості трудився на благо собі і всьому суспільству. Допоможи йому радіти успіхам і цінувати досягнуте. Нехай кожен його крок і подих буде спрямований назустріч Тобі, Господи. Благослови його на його шляху. Допоможи йому набути впевненості і відкрий перед ним двері майбутнього. Захисти його, Господи, від усіх ворогів. Допоможи йому рости і вдосконалюватись. Я молюсь, Господи, про те, щоб я могла бути гідною супутницею своєму чоловікові, щоб могла підтримувати, радувати і надихати його на нові звершення. Нехай наш союз буде міцним і угодним Тобі. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти нам даруєш, і віддаюся волі Твоїй святій. Будь благословенний, Господи, на віки віків. Амінь.